Шановний пане міністре, шановні друзі, гості, колеги, я дуже радий вас вітати на шостому щорічному форумі культурної дипломатії, який Український інститут традиційно організовує спільно з Міністерством закордонних справ. Дякую, пане Андрію, за рамку, за чіткі меседжі і за вашу підтримку, яку теж ми всією командою цінуємо і відчуваємо. Я не знаю, чи мої думки будуть настільки ж оптимістичними, цілковито оптимістичними, тому що я хотів би поділитися з вами міркуваннями, які займають мене і команду Українського інституту щодня. Це спроба озирнутися і відрефлексувати досвід нашої роботи за попередні 7 років. Це спроба узагальнити власні суб'єктивні подекуди спостереження і запропонувати вам до рефлексії, до обговорення таку спробу зазирнути в майбутнє і подумати, а як же нам надалі вибудовувати свою культурну дипломатію, виходячи з того нашого розуміння, що нас може чекати надалі. Скажу очевидне, ми стали з вами справді свідками безпрецедентної, неочікуваної уваги світу до України і стрімкого розширення нашої культурної присутності за кордоном. Наша з вами робота стала видимішою, затребуванішою, цікавішою, хоча ми і продовжуємо платити за це жахливу ціну. Культурна і дипломатична спільнота, я вважаю, зустріли цей виклик гідно і весь цей час працювали на межі власних і людських, і інституційних можливостей. І з подивом, і захопленням це відзначають наші партнери за кордоном. Але мені здається, що пік інтересу до України вже позаду. Інтереси, залученість іноземних суспільств стабілізувалися або починали спадати. І навспак посилилася конкуренція за увагу, ресурси і місце під сонцем. Це не означає, що ми повернемося в минуле до точки відліку, до лютого 22-го року. Як на мене, докорінні зміни у сприйнятті України у світі вже відбулися, і я хочу вірити, що вони є незворотніми. Якщо у 22-му, 23-му роках українська культура часто звучала як голос війни, то сьогодні вона дедалі частіше сприймається як голос рівноправного учасника міжнародних культурних відносин. Це не лише зміна тону, але і принципів взаємодії. Тепер без вас будь-яка розмова про європейську культуру буде неповноцінною. Ці слова одного нашого нідерландського партнера тепер поділяють дедалі більше наших співрозмовників навіть за межами Європи.
Ми опинилися в точці, коли емоційна мобілізація і стихійна солідарність змінилися потребою у продуманих стратегіях, у нових політиках та інструментах співпраці. Бо саме на цьому і будується мереживо міжнародних культурних відносин. Американський дослідник Раджан Менон писав, що культурна дипломатія завжди була зброєю довгого часу. Вона працює не через миттєві ефекти, а через формування довіри і знання. Досвід Українського інституту підтверджує це. Зростає запит за кордоном не на героїчні історії чи одноразові акції, а на професійність, компетентність і готовність грати вдовгу. Інтерес до України, безумовно, вже не згасне, але нам доведеться підтримувати і підживлювати його самотужки, говорячи з позиції досвіду, а не з позиції жертви. Тепер це вже наша відповідальність, а не чиясь, і ми повинні взяти її на себе. За ці 4 роки Україна перестала бути лише темою або екзотикою страждання. Так, чимало партнерів, навіть доброзичливих, досі бачать Україну через призму війни, а не майбутнього. Їм легше співчувати нам, аніж співпрацювати з нами. Але нас уже почали сприймати не як периферію, а як самостійний і цілісний голос. Як влучно писала колись Олеся Островська-Люта, культура існує лише тоді, коли говорить від власного імені. І для України це новий тип суб'єктності, коли культура стає не способом самопредставлення чи пояснення себе, а простором для співтворення і активного слухання інших. Володимир Єрмоленко зауважує, що Україна стала тим дзеркалом, в якому Європа бачить себе без прикрас, з усіма своїми слабкостями і тому змушена переосмислювати себе. Російсько-українська війна змінила не лише політичні, але й культурні структури Європи. Вона ставить під сумнів застарілі колоніальні ієрархії схід-захід, центр-периферія, вчитель-учень. Тепер ми не маємо наздоганяти Європу, ми можемо багато чому її навчити і разом з нею переосмислювати і уявляти майбутнє європейського проекту. Україна послідовно відстоює свої позиції перед міжнародним співтовариством, і масштаб нашого культурного наративу має бути співмірний з нашими геополітичними і безпековими амбіціями. Однак ми маємо визнати, що держава і громадянське суспільство ще не вповні готові до такого масштабного виклику, тому що це велика задача на довгі роки вперед. Наші проблеми з вами добре нам відомі: брак ресурсів, фізична загроженість людей, творів мистецтва, вразливість інституцій, нестача фахівців і міжнародного досвіду.
Багато з того, що створюється в українській культурі, не дуже пасує для представлення за кордоном. Ми, як суспільство, все ще мало знаємо свою культуру, але, на щастя, дуже швидко надолужуємо пропущене. Культурна дипломатія таким чином допомагає нам пізнавати самих себе, вишукувати в обширі власної культури ті явища та імена, які можуть бути невідомі тут в Україні широкому загалу, але здатні тримати увагу світу до нас. Зміна парадигми, зміна того, як ми мислимо культурну дипломатію, це величезний, мені здається, ментальний зсув, який потребуватиме великої наполегливості, впертості, інтелектуальних зусиль з боку митців, науковців, менеджерів, дипломатів і творців політик. Я переконаний, що саме інтелектуальна культура є і повинна залишатися осередком нашої культурної дипломатії. Адже, як наголошує Ярослав Грицак, нація, яка не продукує думки, стає матеріалом для чужих історій. Хибно вважати, що такий підхід звузить нашу аудиторію до жменьки обраних і зробить культурну дипломатію нішевою та малопомітною. Насправді, в європейських країнах десятки відсотків дорослого населення є активними споживачами та учасниками культури сенсів, культури ідей, яка пропонує щось більше, ніж розвагу чи вау-ефект. Близько половини французів відвідують театр і живі сценічні події, майже 40% музеї. У Британії музеї та галереї залучають 4 із 10 дорослих. В Іспанії 65% людей є активними читачами. Нещодавнє дослідження культурних практик в Україні показує співставні цифри серед молоді. Близько 70% людей віком до 30 років регулярно відвідують культурні інституції. Тому культура сенсів – це не нішева, а невід'ємна частина дозвілля, освіти, формування та розвитку особистості і міжнародних комунікацій. Говорячи мовою маркетингу, це величезний потенційний ринок. Золоте правило культурної дипломатії – це навчитися відкладати вбік власні переконання, смаки і дивитися на свою роботу очима іншого. Того, до кого ти промовляєш і з ким співпрацюєш. Критично озираючись на досвід попередніх років, також корисно подивитися на себе зі сторони. Я багато спілкуюся з іноземними партнерами, науковцями, експертами і постійно чую захоплені відгуки про те, як українська культура репрезентує і відстоює себе в ці складні часи. Кажу це не для того, щоб полестити собі чи тут присутнім, а тому, що вважаю за потрібне і необхідне подякувати і відзначити роботу тих, хто це робить. Ми би так не змогли, часто кажуть нам за кордоном. І ці подяки, і слова, і добрі слова я адресую усім вам. Я переконаний, що досвід України справді унікальний, тому що ще жодна інша країна не вела послідовну культурну дипломатію як інструмент захисту від зовнішньої збройної та гібридної агресії. Україна справді підважує наявну теоретичну базу і класичні практики культурної дипломатії. По нас ще будуть писати підручники. Гібридна війна Росії проти України виразно доводить навіть скептикам, що культурну дипломатію вже не можна трактувати як нейтральний обмін творами мистецтва, що мав би сприяти миру, порозумінню і довірі, а саму культуру як простір поза політикою. Будучи недемократичною авторитарною державою, Росія використовує культуру для насадження своїх цінностей і бачення світу, для епістемічного насильства, маніпулювання громадською думкою та відволікання уваги світу від власних актів агресії і злочинів проти людяності. У свою чергу Україна провадить культурну дипломатію, аби відстояти свій культурний і мовний суверенітет, захищатися від дезінформації та гібридних загроз, долати імперське культурне домінування Росії і розвінчувати ті стереотипи та упередження, які існують про нас у світі. І показовою ілюстрацією цієї тези для мене став вибір гасла для сезону української культури у Франції, про який сказав вже пан міністр. Ми спільно готуємо цей проект з французьким інститутом в Києві і в Парижі. І серед усіх запропонованих нами варіантів комунікаційного гасла цього сезону французи одностайно схопилися за один, який звучить так: «Culture fights back», тобто культура так, дає відсіч. І це відбулося тому, що французи хочуть бачити у подіях сезону наш культурний спротив. Вони не хочуть відвертатися вже від нього. Вони готові говорити з нами на складні і суперечливі, непрості теми. Вони хочуть чути ті голоси, які ми хочемо транслювати у світі. Як на мене, це тектонічний злам. Він може бути неочевидний на загал, але ще 4 роки тому я би ніколи не міг собі уявити такої відповіді, реакції та співучасті від партнерів в цій країні.
Цінність культурної дипломатії, утім, не вичерпується обставинами війни. Попереду нас важкий і тривалий період відновлення і відбудови. Нові геополітичні безпекові виклики, випробування на міцність союзів та альянсів, довгий шлях до інтеграції до Європейського Союзу і НАТО, де Україну мають бачити своєю серед своїх. Ці задачі екзистенційно важливі для України, і тому культурну дипломатію потрібно розглядати як чинник національної безпеки. І я дякую міністру за те, що ви поділяєте і говорите про цю тезу. Її дуже важливо вкорінити у свідомості української влади і громадянського суспільства. Говорячи про країну-агресорку, варто визнати, що радикальні зусилля до витіснення Росії з міжнародних культурних майданчиків були ефективні, але більше не працюють і натомість можуть почати витісняти саму Україну. Звісно, нам варто дотримуватися базової гігієни, збивати виступи Анни Нетребко і інших провладних митців і двічі думати, перш ніж вступати в діалог з представниками російської культури за кордоном, але нам доведеться прийняти той факт, що Росія поступово повертатиме собі втрачені позиції. Ми зійдемося уже на полі прагматичної конкуренції за увагу іноземців. І тому ми повинні пропонувати не лише кенселінг, а якісну альтернативу. Не лише спростовувати, а створювати конкурентоспроможний контент і переконливі ідеї. Як сказала Катерина Калитко у промові на торішньому форумі культурної дипломатії, тепер культура – це наша важка промисловість. На мою думку, наступні роки будуть визначальними у тому, чи зможе Україна зберегти і примножити свій культурний вплив після війни. Важлива задача – це перестати мислити подіями і почати мислити стратегіями. І я радий, що саме зараз ми обговорюємо і, сподіваюся, скоро затвердимо стратегію Українського інституту на наступні 5 років, основні положення якої – це розширення пріоритетної географії подальше на країни Азії, Африки та Латинської Америки, це освіта і мова, про що говорив пан міністр, розвиток глобальної коаліції українських студій, започаткування викладання української мови як іноземної за кордоном і іспитування з української мови державного зразка, це розширення України і закріплення на ключових культурних подіях світу, деколонізація знання про Україну, робота з архівами, робота з академічним середовищем і, звісно, адвокація більшого ресурсу на потреби культури і культурної дипломатії, щоб вони були враховані не лише в державному бюджеті, але й в планах повоєнного відновлення України.
Польський письменник Чеслав Мілош писав, що культура існує для того, щоб людина могла витримати правду про власний час. Мені здається, ці слова дуже суголосні нашому сьогоденню і найближчому майбутньому, і вони ж суголосні темам, які обговорюватимуться на цьогорічному форумі культурної дипломатії. Я дякую вам за увагу і бажаю вам плідного і вдалого дня.